Вітаю, Діна, вітаю, глядачі. Завершується другий день, власне, Всесвітнього економічного форуму в Давосі. Як бачите, тут атмосфера така робоча, з яких хочете боків. Ось бачимо, тут є наші українські військові, Єгор Фірсов, який займається безпілотними системами. Ось буквально із фронту приїхав сюди у Давос і буде розповідати, власне, про російське вторгнення на сьогоднішній панелі, яка розпочнеться буквально за кілька хвилин. Щодо зустрічі із президентом Володимиром Зеленським, перенесли його візит до Ukrainian House Davos на завтра, тому що у президента дуже щільний графік. Ми бачили, власне, його зустріч на сьогодні. Там зустріч за зустрічем, буквально 15, а можливо навіть із два десятка таких важливих має президент Зеленський мітингів тут у Давосі. А щодо дискусій, які панували тут в Ukrainian House Davos, багато, звісно, що дуже, дуже великий масив інформації, адже говорять і про економіку, і про наш ВПК, і про війну, і про політику, і про виступ Зеленського, про ТРАМПА. Просто обговорюють усі найтоповіші та найглобальніші теми. Ми зупинимося на кількох, про те, що, зокрема, Україна має багато чого запропонувати світу, і ми більше не ходимо, точніше, ми не маємо ні в кого нічого просити, тому що ми така достатньо потужний гравець, стаємо на світовому глобальному ринку. І про це ми говорили, власне, з організаторами цього форуму, який проходить у Давосі. Давайте почуємо пряму мову.
Ми є партнери, які теж має що пропонувати світові. Будь це наші знання і досягнення в мілтек, та, тобто чи ведення військової справи, що ми можемо ділитися з НАТО, з іншими країнами, це наші інвестиційні спроможності. Да? Ми бачимо, що в Україні не обов'язково інвестувати вже після перемоги, коли буде відновлення. Ми на сьогодні спостерігаємо успішні кейси розвитку нашого бізнесу, інвестиційних проєктів, да, і тому ми говоримо про те, що ми можемо запропонувати світу.
Ось бачите, ми можемо, маємо і пропонуємо світу, і насправді іноземні інвестори, і фінансові, і ВПК особливо зацікавлення дуже, власне, в інвестиціях до України. Як ми вже чули на попередніх панелях, після закінчення війни, на що дуже сподіваються цього року із приходом нової адміністрації ТРАМПА, інвестиції до України попливуть, знаєте, так і називали, як інвестиційне цунамі чекає на Україну. Дай Бог, щоб так сталося. Ну і звісно, що друге питання – війна і український ВПК. Зокрема, ось буквально нещодавно виступав Олександр Камишин, який, власне, опікується розвитком українського ВПК, і розповідав про наші успішні розробки у військовій галузі, зокрема дрони далекобійні, які вже ми бачимо щодоби атакують військові об'єкти на території ворога. Давайте почуємо пряму мову Камишина.
2022.
2022-го ми виробили лише 50 тисяч набоїв усіх калібрів за цілий рік. 2024-го, як нещодавно заявив президент, маємо 2 мільйони 400 тисяч набоїв калібру від 30 мм до 155 мм НАТО. Україна зараз стає потужним центром оборонної промисловості, і це ключ до безпеки всієї Європи.
А також пан Камишин нагадав словами президента України про те, що свої військові потреби Україна забезпечує на 40%, і це є дуже потужним результатом за власне 3 роки російського вторгнення. Ще хотіла додати деталь, що сьогоднішній робочий вечір тут в Ukrainian House триватиме практично до опівночі. Очікується, як я вже сказала, виступ наших українських військових, які безпосередньо приїхали сюди з лінії фронту, а також заявлений Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України. Ще хочу анонсувати про те, що ми теж записали ексклюзивне інтерв'ю з Олександром Камишиним. Буквально за кілька десятків хвилин будемо його випускати, тому не пропустіть на усіх наших соціальних пабліках у Новини Лайв. Наразі це поки всі новини. Завершуємо цей робочий вечір, власне, такою інформацією. Тому, Діно, я передаю тобі слово.